Друзі, привіт! Приїхала моя перша посилочка із саджанцями троянд. Тут три саджанці, по коштують, один коштує сорок гривень. Але здивувала <laughs> вартість доставки новою поштою сто сорок дві гривні. Тобто саджанці замовила на сто двадцять гривень, а по факту заплатила за доставку більше, ніж вони коштують. Зараз буду розпаковувати, побачимо, які вони. Ну ось, друзі, розпакувала. Вони з листячком. Значить, це такий колючий Андре Бріше. Так, я вже і встигла вколотися <laughs> колючками. Ось така коренева. Ось сам саджанець такий ось. Так, це у нас Ландлуст. Ось, це трошки дрібніший саджанець. І самий міцний саджанець це Новаліс. Сорт Новаліс. Ось так виглядає. Купувала я саджанці на, у Фейсбуці у, а, зараз згадаю, у Жанни Астахової з Донецької області. Наче непогані саджанці. Зараз їх поставлю у водичку кореневу, а завтра будемо висаджувати. Ну що, друзі, приготувала я три луночки для наших троянд. Ландлуст, Новаліс і Андре Бріше. Зараз зроблю у лунках кашу-малашу, а тоді поставлю ці саджанці. Потім трохи землею їх присиплю і знову залью водою. І вже е, саме верхній слой буде без води в мене. Саме головне при посадці саджанців – це висадити їх, заглибити їх на п'ять сантиметрів над кореневою шийкою, над місцем прищепи. На п'ять-сім сантиметрів. Ось місце прищепи, видно, да? Це корінь шипшини, а ось уже де йде щеплений саджанець. От ми його заглиблюємо на п'ять-сім сантиметрів. Все, робота зроблена.
Перший кущик, другий кущик, третій кущик. Тепер що нам треба зробити? Тепер щодня десь протягом двох тижнів ми поливаємо і притіняємо, якщо сонце. От у нас зараз погода буде десь два-три дні буде дощ, то я їх притіняти не буду. А як буде сонце, то буду мокру газету зверху накривати мокрою газетою і чимось закріпляти її, так і вони будуть стояти. Все. Ось так мають квітнути ці сорти наступного сезону. Сподіваюсь, всі будуть по сорту, без сюрпризів. Приємного перегляду!